Друзі, всім привіт! Сьогодні тридцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Ми знаходимося на ен ес ка Олімпійський, де за декілька хвилин розпочнеться матч п'ятого туру чемпіонату Української прем'єр-ліги між командами Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Колос Ковалівка. Вже все готово до початку матчу. До сьогоднішнього матчу Колос підійшов в якості лідера, він посідає перше місце. Після чотирьох матчів Колоса десять очок, три перемоги, одна нічия, різниця м'ячів п'ять один. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять посідає восьме місце. Одна перемога, дві нічиїх і одна поразка. Різниця м'ячів три п'ять. В минулому сезоні команди двічі зустрічались між собою і обидва рази перемогу здобув Ковалівський Колос з рахунком один нуль. Ось склад Металіста на сьогоднішній матч. В воротах тридцять сьомий Мозіль, двадцять дев'ятий Жичиков, тридцятий Безуглий, сімнадцятий Курило, другий Капінус, восьмий Мартинюк, десятий Русин, двадцять восьмий Габі, двадцять сьомий Дмитро Кравченко, дев'ятий Бурячук і одинадцятий Ременюк. Вже все готово до матчу і команди ось-ось вийдуть на поле.
Ну а я нагадаю, що Колос в першому турі переміг Кривбас з рахунком один нуль, в другому турі здобув перемогу над Львівським Рухом два нуль, потім зіграв нічию один один з Минаєм і здобув перемогу над харківським Металістом один нуль. В свою чергу Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять в першому турі зіграв нічию нуль нуль з донецьким Шахтарем, потім знову нульова нічия з одеським Чорноморцем. В третьому турі підопічні Валерія Кривенцова здобули перемогу над Полтавською Ворсклою три два. І в четвертому турі Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять програв Дніпру з рахунком нуль три. Щось трішечки команди затримуються в роздягальнях, але ось-ось вони вийдуть на поле. А напередодні під час паузи, яка була для матчів збірної, ряди Металіста поповнив відомий футболіст бразилець Едмар, який зараз буде працювати в молодіжному складі футбольного клубу «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» разом з Романом Мельником. І в складі команди юнацької «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» появився бразильський гравець, якого привіз Едмар. І ось довгожданна мить наступила, команди виходять на поле.
Ну, а я- а я бажаю вам гарного перегляду матчу, а в повному обсязі матч ви можете побачити на каналі офіційного транслятора.